Органи. Ми одразу, як зафіксували даний факт, ми звернулися в правоохоронні органи, приїхав наряд міліції, вони виконують відповідні слідчі дії, які передбачають експертизу обладнання друкарні і співставлення з шрифтом тих газет, які друкувалися. Зрештою, за інформацією, яка в нас була, і звідки ми взнали про це, що там друкується газета, це був телефонний дзвінок людини, котра працює на цьому підприємстві, і там був роздрукований сигнальний примірник. На жаль, його не отримав. Проте ми мали можливість побачити і почути зовсім інше. Перше, ми побачили зверстаний формат PDF форматі, варіант газети «Тільки факти» в новій редакції. Друге, ми побачили електронну пошту, з якої прийшло дане повідомлення і даний PDF-формат з газетою «Тільки факти». Це Віталій Волянський. Назва, ім'я, напевно, вам багато що говорить. Це один з шеф-редакторів газети «Наша Батьківщина». Третє, з позначкою від «Батьківщини». І останнє. Напевно, ви всі мали можливість подивитися канал ІНТБ. Вчора новини, ми їм надали достатньо інформації, відео, яке чітко говорить про те, що там відбувалося. Прошу послухати.
Підприємство, як з'ясувалося, співпраці з місцевою «Батьківщиною» є. Згідно з офіційним договором, там друкують партійну газету із назвою «Наша Батьківщина». Вам закинули, ви її отримали.
І все, і далі ніякого руху нікуди не було. Вон що друкує пан Степан на сьогоднішній день. Вон що є. І відправляйте, ідіть «Батьківщину», редакція дерев'яна, а не наша. При чому тут?
Правильно, це наша газета, я не заперечую.
До прес-служби.
Йдеться про PDF-файл.
Там друкується газета
Йдеться про PDF-файл, який був надісланий.